Нам нагадують, що наш справжній дім – це ми самі і світ навколо нас. Смуток, сльози, зарозумілість у соціальних, національних, релігійних чи расових проявах закривають нас від навколишнього світу, штовхають нас у самотність. Лише власна внутрішня гармонія і радість допомагають нам гармонійно взаємодіяти із Всесвітом та іншими людьми. Будьте справжніми, живіть серцем. Радість і гармонія приходять не від постійних думок, як жити, і механічних повторюваних дій, а від відпускання ситуації із довірою Божественному і від спонтанності. Істина завжди з вами, і вона знаходиться всередині вас, у вашому серці, у вашій душі, говорять нам ангели.